Всім привіт! Мене звуть Микола і ви на каналі Secur.ua. А ми продовжуємо розповідати вам про новинки від компанії Ajax Systems. І сьогодні у нас на огляді бездротова настінна кнопка для активації пожежної тривоги вручну ManualCallPoint. ManualCallPoint – це простий та зручний для кожного спосіб активувати пожежну тривогу. Натискання кнопки вмикає вбудовані сирени всіх пожежних датчиків систем та сповіщує користувачів. Одночасно пульт центрального спостереження отримує тривогу і викликає екстрені служби. Скинути сигнал тривоги можна тільки за допомогою спеціального ключа, який йде в комплекті. Вся інформація миттєво доступна в застосунках Ajax, який пристрій активував тривогу, де і коли. В непередбачуваних ситуаціях допоможуть інноваційні технології Ajax. Сценарії автоматизації знеструмлять об'єкт, увімкнуть аварійне освітлення та відімкнуть електрозамки запасних виходів. Звісно, це все налаштовується індивідуально під кожен проект. А тепер давайте трохи детальніше про технічні характеристики ManualCallPoint. Сама кнопка є бездротовою, тому встановити її можна в будь-якому місці. Завдяки унікальній технології Jeweller вона з'єднується з хабом і працює в спільній екосистемі Ajax. Дальність сигналу до 1700 метрів. Налаштувати все можна з комп'ютера чи смартфону. Також у разі тривоги, окрім загальної сирени, вам ще прийде сповіщення на телефон та на пульт центрального спостереження. Щодо фізичних характеристик кнопки. В самій конструкції мінімум рухливих деталей, що значно зменшує ризик поломки. Розміром вона 10 на 10 см і дуже легко монтується за допомогою кріпільної панелі Smart Bracket, а зверху прозора пластикова кришка для захисту від випадкових натискань. ManualCallPoint сумісно з Hub Plus, усіма хабами другої серії, хабами Hybrid та Rex першого та другого покоління. Про живлення можете не хвилюватись, батарейок вистачить на 7 років. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і дзвіночок, щоб не пропустити свіжі випуски зі світу систем безпеки. А з вами був Микола, компанія Secur. До нових зустрічей!